Ого, яке гарне плаття, це ти куди так? До Яріка на днюху. Капець, а мене чого не запросили? Ну ми ж з ним ніби добре спілкуємось. Останній раз ти викинула в смітник його сумку. І що? Разом з ним. <laughs> А, а він що не казав, там можеш Злату з собою взяти? Я думаю, якби він хотів тебе запросити, ти була би в курсі. Це несправедливо. А, а ти можеш не йти? З чого б це? Ну, ми подружки, і якщо тебе запросили, а мене ні, то ти маєш нікуди не йти. Це так не працює. Ну, може, все-таки залишишся. Ні. І цій людині я довіряла всі свої секрети. Подзвони йому, скажи, що якщо він не запросить мене, то ти також нікуди не підеш. Ні. Добре, ну я тоді вдягаюся. Не думаю, що якщо ми прийдемо з тобою разом, то він мене візьме отак от прям і вижене. Ні, ти залишаєшся вдома. Якщо тебе не запросили, значить були причини. Та не було. Ну, ти можеш нікуди не йти. Завтра побачимось, я обіцяю, все тобі розкажу. Ну йди в своєму стрьомному платі. <laughs> Як добре. Коли нап'єшся, дасиш мені. Ні. Прикинь, мені тільки що почулося, що ти ні сказала. Тобі не почулося, я воду нікому не даю. Та прям, а тоді як. А, а, добре, ну то ж я не ніхто, ну то ладно, і ти їм не даєш, а мені, тобі і мені шкода. Та справа не в шкода, просто мені неприємно після когось пити. Тебе не вчили в дитинстві ділитися? Та до чого тут ділитися? Ну да, я так пити хочу. Ні, я б змогла тобі з бутилкою віддати, але я її тільки купила. Попереду ще три уроки. Ну, будь ласка. Ти не чуєш? Дивись, я всі магазини перерила, ось він, мій костюм на випускний. Костюм? Ану покажи. О, прикольно, я теж такий хочу. Він би мені також підійшов. Так, значить, я собі також такий замовляю. Стоп. Ні. Чому? Бо я ще з шостого класу придумала собі образ, і саме я буду в цьому костюмі. Ну, будемо двоє, ми ж подружки. Ні, на сайті двісті тисяч товарів, підбери собі щось. Mm, понятно все з тобою.